Тобто в Північну Корею можна в'їхати. В доковідні часи ви без проблем це робили.
Так, так, так. Але віза, але вона, так, дивіться, можна їхати туристом, і це буде дуже легко.
Це віза? Чи спецдозвіл якийсь?
Вам цю візу можуть вклеїти в пекінському аеропорту або в якому-небудь посольстві. Так, але стороння людина, непровірена, туди не поїде, в принципі. Ви не тільки не візьмете візу, ви навіть не візьмете квиток на літак, який можна купити тільки в представництвах авіакомпанії Air Koryo. Ви його не візьмете в звичайних касах, на Tickets точка ю а і так далі.
Угу.
Ви приходите в контору, яка афілійована з північними корейцями, і вони вам все роблять.
В Україні, в Києві в тому числі.
В Києві зараз таких немає, в інтернеті є, ви можете йти, от ця Корея Консалт, про яку я казав, вона оформляє туристичні поїздки.
Немає. В інтернеті. Угу.
Тобто поїхати в Північну Корею, для росіян зараз у них дружба мір, там є туристичні зони на морі, там взагалі навіть і візи не треба, їх привозять поїздом через кордон на автобус і в огороджений такий піонер-табір в Сундовоні, там був піонер-табір поряд, так, вони відпочивають, це мешканці Сибіру туди їздять переважно, там тепліше, от просто-напросто.
А, але якщо говорити про українців, про європейців, наприклад, як туди поїхати?
Ну, можна так само туристам, да, будуть вас показувати, а будуть вас водити одними і тими ж дорогами, ви будете жити в готелі якийсь,
Туристам. Тобто приїжджаєш ти або сам, або з групою, тобі представлять місцевого гіда, який, мабуть, є працівником служб.
ну, може, є працівником, іноді це просто якісь студенти-філологи. Відомо, що вони будуть у вас питати постійно, що вам потрібно, вечором будуть писати звіт про те, про що ви говорили, куди ви ходили і навіть що бажали.
Ага.